Ми з'ясували, що зміни клімату реальні, їх дійсно спричиняє людська діяльність, і нам варто про це хвилюватися, тому що це глобальні виклики, і вони будуть мати негативний вплив на будь-кого, хто живе на цій планеті, в тому числі й українців. І останнє питання, на яке нам варто знайти відповідь, це а що ми можемо зробити, щоб мінімізувати негативні наслідки цього процесу? І це найскладніше питання, тому що з однієї сторони ми ніби хочемо покращити якість життя, а покращення якості життя вимагає використання енергоємких процесів, таких як транспорт, таких як будівництво житла. Це все вимагає величезної кількості енергії. Енергія в основному виробляється викопними джерелами палива, які є основним забруднювачем атмосфери. Тож, давайте поговоримо, що ми можемо зробити на індивідуальному рівні і, головне, на системному рівні, тому що в кінці кінців це глобальний виклик і треба бути відповідальним за себе самого, але при цьому є речі, які ми не можемо змінити, а лише можемо делегувати нашим політикам. Тому давай, давай подумаємо, Павло, що можуть українці зробити для того, щоб мінімізувати наслідки змін клімату.
Тут я би сказав, що, ну, як завжди, в будь-якій е, великій справі і в будь-якій філософській концепції треба починати з себе, через те, що, умовно, там великий металургійний комбінат ми зупинити не можемо, ми можемо в певному там сенсі тиснути для того, щоб вони використовували більш економні процеси, краще дбали про вловлення С О два, переробку своїх відходів. А от на індивідуальному рівні треба слухатися саме тих, в лапках, міських божевільних, які кажуть дбати за планету, які кажуть уникати яловичини, які дають поради з приводу більш екологічного способу життя. Це користатися товарами, це споживати ті продукти, які в своєму виробництві дають менше викидів С О два і метану в атмосферу. Це, перш за все, треба поцікавитися, що це за продукти. Як я вже сказав, це яловичина, супутній продукт – це коров'яче молоко. Воно на один літр, на один літр молока викидається, я, я зараз не згадаю якусь конкретну цифру, але це в рази більше С О два. Тобто корова, коли вона їсть, жує і переробляє переробляє свою їжу, окрім С О два, в неї використ... виробляється дуже багато метану, який є насправді гіршим парниковим газом навіть, ніж С О два, тому треба, можливо, там споживати менше молока, менше молокопродуктів, можливо, переключитися на рослинне молоко, молоко рослинного походження. Також це стосується нашого способу життя, нашого способу переміщення по місту, пріоритизувати або громадський транспорт, або велосипедний транспорт, або електротранспорт над поїздкою в автомобілі. Бо коли ми їдемо як одна людина в автомобілі, тобто ми викидаємо там за хвилину поїздки ікс кілограм С О два. А коли ми їдемо в одному великому автобусі, хоч автобус на через те, що він є великим, у нього більше двигун, викидає більше С О два, але в перерахунку на одну людину, яка їде в цьому автобусі, яка переміщується на один кілометр, він викидає набагато менше С О два, ніж якби ви їхали одні в машині. Те саме, наприклад, з літаками. Тут в мене по роботі є така цікава регуляція. Я спочатку так дуже дивно поставився до цього, а потім, коли трошки почитав про ефект, сприйняв це нормально. Коли мені треба їхати в відрядження десь за місто, десь за в іншу країну, то тут є таке правило п'ятсот кілометрів. Якщо місце призначення знаходиться на відстані менше, ніж п'ятсот кілометрів, то мені не можна брати авіаквиток. Мені треба пріоритизувати або автобус, або їхати поїздом. Тому так, треба оптимізуватися, треба бути більш екосвідомими, треба чимось поцікавитися, треба поцікавитися, скільки С О два виробляється при виробництві нашого улюбленого сиру, чи нашого улюбленого пива, чи нашої улюбленої Кока-Коли, і подивитися на альтернативи, споживати продукти, можливо, не за їхньою торговою маркою, не за їхньою естетичною якістю, а за тим, наскільки сильно вони шкодять оточенню. Це може звучати досить наївно, але якщо велика кількість людей будуть сповідувати цей принцип, якщо великий виробник помітить, що його продукти почали купувати на п'ять відсотків менше, ніж їх купували до цього, можливо, він змінить свої пріоритети. Неможливо, він точно змінить свої пріоритети через те, що ніхто не хоче втрачати ринки. Тому треба вчити людей, людям треба доносити.
Перший нюанс – це те, що ми робимо, наші звички, наші споживчі звички, наша рутина. Тут саме ми контролюємо те, що ми робимо в певних рамках, звичайно, але ми можемо впливати на нас самих. І головне – це самоосвіта. Головне – цікавитися проблематикою, і адаптувати е, свої споживчі звички. Друга сторона проблеми – це інновації. Саме сьогоднішній епізод – це такий вступний епізод про зміни клімату і як можна мінімізувати наслідки змін клімату, і які інновації нас чекають попереду, і які трансформації енергетики і суспільства в цілому нас чекають. Сьогодні наша задача – це задавати питання, а відповіді детальні ми будемо давати і обговорювати протягом багатьох наступних епізодів. Щодо інновацій, тут список безкінечний. Звичайно, очевидні речі – це відновлювальні джерела енергії, але, знову ж таки, як Павло зауважив, треба рахувати. Не все так очевидно. Наприклад, нові технології – це нові будинки, пасивні або напівпасивні. При будівництві нового будинку також дуже багато викидається С О два, тому що виробляти нову цеглу, новий цемент, нові матеріали – це величезна кількість. Я рахував по своєму будинку, це десь вісімдесят тонн в карбоновому еквіваленті.
Цемент дуже, дуже, дуже багато виробляє С О два.
Так.
С О два там є прямо побічним продуктом а, реакції синтезу цементу.
Так, так. Так, так. Про це, до речі, про це можна окремо зробити випуск саме про цемент. І є стартап, в який Білл Гейтс вклав дуже багато грошей. Там ніби нейтрально-карбоновий цемент. Є навіть певні стартапи, які кажуть, що в них є цемент, в якого негативний карбоновий, mm.
М.
а то, що вони більше карбону вловлюють, ніж викидають в атмосферу.
Слід.
Але це все, це все дрібниця. І якщо ми подивимося в глобальному масштабі, Китай лиє там мільйони тонн бетону щороку. Наслідок для атмосфери дуже-дуже серйозний. А як жартують кліматичні вчені, атмосфера – це як Лас-Вегас. Що відбувається в атмосфері, залишається в атмосфері. Про це не варто забувати, що атмосфера, ми чомусь так звикли, викидаємо все в атмосферу, як в смітник, і потім вітерець десь повіяв, і все. Планета – це ж замкнута система. Тобто все, що ви спалюєте, все, що летить в атмосферу, воно залишається в атмосфері. До речі, є, існує такий міф, що ніби дерева там вловлюють С О два і все добре, дерева легені планети. Вони вловлюють С О два, але невеличкий відсоток. Якщо говорити про конкретні цифри, ми кожного року викидаємо десь десять гігатонн, це да, мільярдів тонн вуглецю в атмосферу, і планета здатна абсорбувати лише половину цього.
І більшість вуглецю вловлюють саме не дерева, навіть там не Амазонія, а Світовий океан. Більшість вуглецю, С О два – це водорозчинний газ, ми всі пили газовану водичку, але ми всі так само знаємо, що розчинність газів у воді зменшується з температурою. Також зменшується з концентрацією цих газів у воді. Океан нас буде рятувати, океан зараз майже половину всіх наших вуглекислих газів вловлює, але відбувається підвищення кислотності океанів, зниження пе аш. При цьому океани, температура Світового океану підростає, а розчинність газів при підвищенні температури зменшується. І при цьому океан може вловити газів тільки до певної межі. І якщо океан буде занадто теплий, то він тоді може всі ці гази назад в атмосферу. Процес з позитивним зворотнім ефектом, тобто чим більше С О два в атмосфері, тим менше С О два океан може утримувати, і тим більше він буде викидати С О два в атмосферу. Тут ще нюанси зі Світовим океаном, з яким гратися не хочеться. Тому треба бути дуже обережним з тим, що ми робимо, що ми викидаємо в атмосферу.
Так, абсолютно. Це резервуар, який, як будь-який резервуар, він має кінечну ємність. І більше, ніж він може прийняти, він не, не прийме. До речі, про Китай, це так ти згадав, і колись була цікава статистика, прочитав в якомусь китайському медіа, що Китай там за останні двадцять років він виробив більше бетону, ніж там Америка за там майже всю свою історію. І це подавалося як крутий приклад економічної ефективності, економічного зростання, яка там класна комуністична партія Китаю, але разом з тим оці всі об'єми, вони нашкодили дуже сильно, і ці всі, скажімо, вклад Китаю, він надзвичайно великий у тому, що ми називаємо глобальними змінами клімату.
Цікава тема, тому що Комуністична партія Китаю, вона вже ж давно не комуністична. Це просто звичайна тоталітарна партія, яка буде триматися за владу будь-якою ціною, і це вони роблять. В них є суспільний договір з народом. І цей суспільний договір тримався останні тридцять років на тому, що у вас покращується рівень життя, і ви нас не трогаєте. Тобто ми диктатори, ми все тримаємо під контролем, у вас немає ні свободи слова, ні свободи ніякої, але ми вам підвищуємо якість життя, а ви нам даєте можливість залишатися при владі.
І тому Китай гнався за економічним ростом будь-якою ціною, плював на екологію, як на локальну екологію, так і на глобальну екологію. І люди це терпіли, тому що щороку якість життя покращувалась, покращувалась, покращувалась і покращувалась. А зараз Китай дійшов до межі, коли далі покращувати якість життя дуже важко, тому що, по-перше, середні зарплати вже не є конкурентно спроможними для якогось масового випуску дешевих товарів, а вся економічна модель була побудована на дешевій робочій силі. Зараз це вже неможливо, і тому китайці насправді аутсорсять дешеві виробництва в інші південно-східноазійські країни. І Китай стоїть на порозі такого виклику, що запропонувати людям, щоб вони не зробили, ну, буквально революцію. Китай дуже травмований подіями кінця вісімдесятих, коли впала Берлінська стіна і Радянський Союз припинив своє існування. Китайці добре вивчили ті уроки, і вони намагаються, ну, китайська комуністична в лапках партія намагається робити все, що вона може, щоб залишитися при владі. І їхня нова стратегія – це покращення екологічних умов в містах. Вони одні, вони перебудовують зараз суспільний договір на те, що окей, якість життя в китайських містах останні роки вона, ну, не підвищується, тому що далі, в принципі, нема куди. Люди отримали, люди купили собі квартиру, купили ще одну квартиру. У них, до речі, в Китаї квартирний інвестиційний бум значно гірший, ніж в Києві. Насправді там китайський середній клас має по три квартири, і на відміну від українських, вони їх не здають. Вони там повикуповували квартири в цілих містах порожніх, в яких нічого не відбувається, але це така інвестиція, і, бо особливо нема в що в інше інвестувати. То я до того, що китайська комуністична партія зараз будує суспільний договір на покращенні якості повітря і на мінімізації ризиків кліматичних змін. Тому вони інвестують масово як і в електротранспорт, так і в відновлювальні джерела енергії. Вітрові турбіни, сонячна енергетика, Китай є лідером. До речі, по ядерній енергетиці так само за останні десять років вони ввели в експлуатацію сорок п'ять реакторів. І чому вони інвестують в ядерну енергетику? Тому що ядерна енергетика, вона не викидає вуглекислого газу в атмосферу. В цьому є величезна перевага ядерної енергетики над газовими чи вугільними електростанціями. І китайці це розуміють, і китайці до цього ставляться дуже прагматично. Тому так, Китай об'єктивно не є моделлю для наслідування, але певні рішення варто брати до уваги.
Тож, сьогодні був такий вступ в світ змін клімату. Ми поговорили, чому ця тема важлива, і в наступні місяці вас будуть чекати випуски, присвячені різним підтемам в контексті змін клімату, в контексті інновацій, пов'язаних з боротьбою зі змінами клімату. Ми поговоримо обов'язково про водень. Водень – це паливо майбутнього, тому що при спалюванні водню немає викиду вуглекислого газу, лише вода чиста. Потенційно це супер екологічно чистий е, вид е, палива. Ми продовжимо розмови про ядерну енергетику, про відновлювальні джерела. Ми поговоримо про біопродукти.
Також про літієві батареї.
Ми обов'язково поговоримо про електротранспорт, про виклики, про літієві батареї, про рідкоземельні метали, про все, що може допомогти людству зменшити викиди вуглекислого газу. І багато-багато інших тем, пов'язаних з змінами клімату. Тож, залишайтеся з нами, залишайте ваші відгуки на нашій сторінці Facebook, підписуйтесь на наш канал на вашій улюбленій платформі. Так, якщо у вас є питання, пишіть нам у Facebook. Ми будемо раді отримати від вас зворотній зв'язок. Дякую і до побачення.
Щасливо.